Привіт! Трошки відстала, але повертаюся. Отже, останнім часом більшість приватних закладів освіти почала користуватися послугами кейтерингу. Але вони, як і все інше, мають свої особливості. І головне питання, де закінчується зона впливу кейтерингової компанії і починається зона відповідальності закладу. Отже, заклад освіти, який не має власної матеріально-технічної бази для приготування їжі, може організовувати харчування за принципом кейтерингу. Це зручне рішення, але воно потребує чіткої організації. Так що ж таке кейтеринг? Поняття кейтерингу визначено у пункті три Порядку організації харчування у закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять першого року номер триста п'ять. Кейтеринг – це спосіб організації харчування здобувачів освіти, що передбачає доставку і реалізацію готових страв, виготовлених без використання матеріально-технічної бази закладу освіти оператором ринку харчових продуктів, який здійснює постачання послуг з харчування. Іншими словами, в кейтеринг входить виготовлення, доставка та реалізація готових страв. Керівник закладу освіти за погодженням з засновником цього закладу визначає режим і спосіб організації харчування з урахуванням: перше. Наявної матеріально-технічної бази. Друге. Вимог санітарного законодавства і законодавства про безпечність та окремі показники якості харчових продуктів. Третє. Типу закладу освіти. Так що ж має право надавати, хто ж має право надавати кейтерингові послуги? Кейтерингові послуги можуть надавати суб'єкти господарювання, які працюють у сфері ресторанного бізнесу. Це можуть бути як юридичні особи, так і ФОПи, незалежно від того, яку систему оподаткування вони обрали, загальну чи спрощену. Усі постачальники кейтерингових послуг зобов'язані мати зареєстрований код за КВЕД із підгрупи п'ятдесят шість крапка два «Постачання готової їжі». Якщо постачальник не має такого коду, увага, він не має права надавати кейтерингові послуги, і це може спричинити негативні податкові наслідки. Ще раз, тільки код п'ятдесят шість крапка два «Постачання готової їжі». Тому, перш ніж підписати договір про кейтерингові послуги, перевірте, чи має потенційний надавач таких послуг відповідні коди КВЕД, дозволи та сертифікати.
Так які ж є особливості закупівлі? Надавач кейтерингових послуг готує їжу без використання матеріально-технічної бази закладу освіти. І знову увага! До складу кейтерингових послуг можуть входити. Перелічуємо. Перше. Пакування страв. Друге. Доставка страв замовнику. Третє. Бракераж, коли заклад освіти перевіряє якість готових страв за смаком, запахом, зовнішнім виглядом, кольором, консистенцією, документальним супровідом, умовами зберігання та строком придатності. Наступне – роздавання їжі. Наступне – збирання, зберігання, транспортування та утилізація харчових відходів, що утворюються під час надання послуг за рахунок та силами надавача послуг. Наступне – регулярна дератизація і дезінфекція приміщень, що видають і споживають страви коштами надавача. Тобто все перелічене входить до пакету послуг кейтерингу. Чітко пропишіть умови договору про закупівлю кейтерингових послуг. Зокрема, чи є в закладі освіти працівники, які роздаватимуть їжу і прибиратимуть її залишки? Якщо працівники підігріватимуть і роздаватимуть їжу та прибиратимуть її залишки самостійно, передбачте це в договорі закупівлі кейтерингових послуг. Але пам'ятайте, як тільки працівники закладу торкнулися готової їжі, переклали її з загального посуду в індивідуальний, відповідальність за всі шлункові наслідки поділяється між кейтеринговою компанією та закладом. Але слід зазначити, за таких умов заклад зможе суттєво зменшити вартість кейтерингових послуг, контролювати якість кожної порції страв, що отримують, що отримує від надавача послуг, а не лише у складі бракеражної комісії. Щоб щоденно контролювати якість харчових продуктів і готових страв, що постачає надавач кейтерингових послуг, перше. Видайте наказ про створення бракеражної комісії. Друге. Затвердьте положення про роботу бракеражної комісії. Третє. Склад бракеражної комісії, до якої, зокрема, входять комірник, кухар, відповідальна особа та медичний працівник. Наступне. Призначте особу, відповідальну за організацію бракеражу. Це згідно пункту дев'ятнадцять вищезгаданого порядку номер триста п'ять.
Обов'язково передбачте в договорі про кейтерингові послуги вимогу замінити готові страви, які повернули постачальникові, не пізніше, ніж упродовж двох годин. Це вже згідно пункту двадцять чотири вищезгаданого порядку. І останнє. В відео є посилання на всі документи, тому хочу звернути вашу увагу, що текстовий варіант відео є в дописі. Там же опубліковані всі кведи та назви інструкцій, на які я посилаюся в відео. Сподіваюся, що озвучена інформація була для вас корисною, як і всі попередні відео. Якщо залишились питання, запрошую у коментарі. І гарного дня! До зустрічі!